Продовжую іздіватися з покришки від квадрика. Американська Карлісли. Показую, як класно ріже ніж К дев'ять. Казали, що вже знову кончились ці ножі, знову розібрали їх. Ніж класний, розбирають, що капець. Диви, зараз. Це я нашу її ріжу. Це. О, чекай, о, нормально, так і по протектору піде. Це я хочу тюнінгувати дровітню. О, де, де. Взагалі класно ріжеться. Е, вона широка, ця покришка класна, щоб не відлітали дрова, як рубаєш. Я думаю, наша мені та якась Жигульовська, якщо в мене є ця. Казали, що паршиві покришки, того я ріжу, що я раніше продавав їх. Я раніше продавав, я б зараз продавав, якби вони були. А почалась війна, їх е, ніхто вже зараз не везе. Ну як не везе, за границі не везе. Може, й везуть десь. Але зараз вони по такій ціні вже ці покришки стоять, що їх на мотоблоки, я сумніваюся, що хтось буде брати. Вони і раніше стояли не особо дешево, але зараз платити чотири-п'ять тисяч за одну покришку на мотоблок, ну я не знаю, чи велика в мене очередь буде на такі покришки. Собі то я маю пару. Ну як, я поставив собі, лишніх немає. Але добре, що хоч лишилась пара мені. На мотоблоці стоять. А то, як то кажуть, чоботар без чобіт. О! Диви. Все, не вломати лезвие ще в кінці. О! Ріже цей ножик вообще суперсько. Диви. Шмат резини, який вирізав. Зараз бахну. Бачите, чого я її ріжу? То, що вона всередині, ось, бачите, від'їздила вже вона своє. Того я її ріжу. Зараз всередині саморезиками прикручу. І все, і готова класна дровітня. І не буде нікуди розлітатися дрова, як колоти, рубати і так далі.